Ці зустрічі всі непрості, вони емоційні. Ми розуміємо, що люди втомились чекати, що вони хочуть, щоб їхній рідний чи рідна повернулися якомога швидше. Дуже важливо тримати зв'язок, щоб родичі розуміли, що процес триває, що ніхто не сидить на місці. Їм важливо розуміти, що особисто ми цим займаємося. Росія не хоче проводити великі обміни. Інколи у мене таке враження, що росіян не цікавлять громадяни Російської Федерації. Їм байдуже на своїх людей, але нам точно не байдуже на своїх.
Важливі, звичайно, бо якщо їх немає, таких зустрічей, то ми думаємо, що взагалі про наших рідних всі забули, ніхто про них не говорить, і ми більше дізнаємося, як нам чинити, де нам написати, де нам ще далі звернутися для того, щоб швидше повернути наших рідних та близьких додому. Чи є щирість в відповідях на таких зустрічах? Є. Можливо, не до кінця, але є.
Мені здається, що кожна зустріч на щось впливає і є корисною, і це якось допоможе в швидшому обміні. Як можна з ним поговорити хоча б, знати стан здоров'я? Я просто вірю, що це чимось допоможе.